Дев'ята ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ніч без обстрілів, а вдень понад сімдесят вибухів. Росіяни не припиняють обстрілювати Сумщину. Більше розповість Юлія Зайцева, наша кореспондентка з нами наживо із Сум. Юлія, вітаю і розповідай, будь ласка, як у вас минула ніч?
Доброго ранку, Анастасія. Всю ніч над Сумщиною фіксувались ударні безпілотники. По них працювали підрозділи протиповітряної оборони. Вночі минулось без обстрілів нашої області, так повідомляє Сумська обласна військова адміністрація, а вдень гатили по восьми громадах. Незмінно використовували міномети, артилерію та дрони. Крім того, по Великописарівщині вдарили е, некерованими авіаракетами з гелікоптера, а по Хотінщині стріляли ще й з гранатометів. Загалом сімдесят два вибухи прогриміло на наших територіях. Не стихали обстріли й на Чернігівщині. Ось як розповідає про життя на прикордонні місцева мешканка, яку разом з ще чотирма пенсіонерами евакуювали поліцейські Новгород-Сіверського району.
Важко було жити, і горели хати одна за другой, настрашилися. І ми і по сараях, і по погребах ходили, і, і кожну ночь і день вибухи один за одним.
Цієї доби на Чернігівщині також було гучно. Під обстрілами опинились села Семенівської та Сновської громади. Ворог бив по них з ер ес зе ве, ствольної артилерії та скидав вибухівку з безпілотників. Анастасія?
Дуже дякую, колего. Юлія Зайцева розповіла про обстріли Сумщини та Чернігівщини. А я нагадаю, що не лише на Сумщині та Чернігівщині, а й у багатьох інших областях зараз триває повітряна тривога через атаку ударних дронів. Актуальна карта на екрані. Не ігноруйте загрозу і перебувайте в укриттях. Посилити моніторинг за суднами, що можуть бути у складі тіньового флоту Росії, домовились дванадцять європейських країн. Йдеться про держави так званої Нордично-Балтійської вісімки, що розташовані на берегах Балтійського та Північного морів. Відтепер усі вони вимагатимуть доказів страхування від підозрілих суден, які курсуватимуть Фінською затокою, Ла-Маншем і Данською протокою. Підписанти заяви наголосили, що рішуче налаштовані притягнути до відповідальності всіх причетних до підтримки агресора. Нагадаю, Росія організувала тіньовий флот із понад шістьма сотнями танкерів, чиї власники переховуються за підставними компаніями. Таким чином, Кремль оминав ціновий ліміт на нафту у шістдесят доларів за барель, який встановили країни Великої Сімки. До слова, такі борти не лише не регульовані, а й часто не застраховані, тож у разі витоку нафти притягнути їх до відповідальності вкрай складно.
Заяву країн Нордично-Балтійської вісімки щодо протидії тіньовому флоту Росії привітав президент Володимир Зеленський. Він подякував лідерам Данії, Естонії, Фінляндії, Німеччини, Ісландії, Латвії, Литви, Нідерландів, Норвегії, Польщі, Швеції та Великої Британії за принципову позицію. А також відзначив важливість нещодавно ухваленого п'ятнадцятого пакета санкцій Є С. Адже, на його думку, все це сприяє примусу Росії до миру.
Серед іншого, є санкції проти тіньового танкерного флоту, який Росія використовує, щоб фінансувати агресію. І це зараз важливий крок. І всі російські танкери, всі компанії та фізичні особи, які допомагають Росії фінансувати війну, щоб всі вони були зрештою санкціоновані. Треба продовжувати цей тиск на Росію і не давати їм адаптуватись до санкцій. Чим важче будуть санкції для Росії, тим швидше вони зайдуть в реальну і справжню дипломатію.
Миротворча місія Будапешта щодо перемир'я в Україні принесе результати, на які очікує вся Європа. Принаймні, у цьому переконаний президент Угорщини Тамаш Шуйок, про що він заявив на спільній прес-конференції із очільниками Польщі, Чехії та Словаччини. Раніше глава угорського уряду Віктор Орбан заявив, що телефонував у Київ із пропозицією припинити вогонь на Різдво та обмінятися військовополоненими. Однак Володимир Зеленський ідею начебто відкинув. В Офісі президента натомість кажуть, що нічого угорська сторона з Україною не обговорювала, а Київ ні на що її не уповноважував. Про те, що угорські заяви не відповідають дійсності, заявили і у Міністерстві закордонних справ України. За словами речника Георгія Тихого, після так званих миротворчих дзвінків Будапешта до Москви по українських містах і громадах летять дрони та ракети. Тож Київ закликає угорську сторону припинити маніпуляції на тему Різдва та утриматись від односторонніх контактів з агресором. Суд обрав запобіжний захід Рубену Восканяну, підозрюваному у скоєнні теракту біля будівлі Т Ц К у Дніпрі. Чоловік перебуватиме під вартою без права внесення застави два місяці до дванадцятого лютого. На суді Восканян визнав свою причетність до інциденту, але заявив, що його ввели в оману. Мовляв, думав, що влаштовує показову акцію проти корупції і не знав про вибухівку, як і про співпрацю з російськими спецслужбами. Нагадаю, саморобний вибуховий пристрій біля будівлі Т Ц К у центрі Дніпра спрацював минулої суботи. Загинула одна людина, ще четверо поранені, серед них двоє поліціянтів. Справу кваліфікували як терористичний акт, за який підозрюваному загрожує довічне ув'язнення.
Слідство зібрало більш ніж достатньо доказів. Всі, мабуть, вже бачили ті відеозаписи, де особа закладала цю вибухівку, і він сам це не заперечує. Більше того, в нього проведено обшук, вилучено певні речові докази, які також беззаперечно дають нам підстави вважати, що це саме вчинила ця особа. Щодо його позиції, враховуючи тяжкість обвинувачення, враховуючи характеристику особи, яка наразі вже притягнута в іншому суді, притягається, вірніше, до кримінальної відповідальності також за вчинення особливо тяжких злочинів, я вважаю, це є не більше, ніж його захисна позиція.
Двоє загиблих і щонайменше шестеро поранених. Стрілянина сталася у приватній християнській школі американського міста Медісон, штат Вісконсин. У той момент усередині було майже чотири сотні людей. Як заявили у поліції, серед убитих старшокласник, один з учителів, ще двоє учнів у критичному стані. Вже відомо, стрілкинею була п'ятнадцятирічна Наталі Рупноу, яка використовувала ім'я Саманта. Потім вона наклала на себе руки. Мотиви вчинку дівчини встановлюють, як і те, звідки вона взяла зброю. Її родина наразі співпрацює зі слідством. Лише цього року в американських школах сталося триста двадцять два випадки стрілянини, і це найвищий показник за останні шістдесят років.
Це так сумно. Ми завжди чуємо про подібні випадки в новинах, але ніколи б не могли подумати, що одного разу це може трапитись тут, у нашій школі. Наші молитви з сім'ями загиблих. Дуже важко визнавати, що наші діти не можуть бути в безпеці ані в школі, ані навіть у церкві.
До програми зимової єПідтримки долучилась ще одна установа, яка саме і що з цього українцям, тему розкриє Олексій Фадієв у продовженні марафону.
Дякую, Анастасія. Так, дійсно будемо говорити про доступні ліки і про оборонну промисловість України. Не пропустіть.